На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до да речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають. На бандурі грають і вірші складають Про ліси і гори, і про синє море, Про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Знак держави, головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Герб. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави Української держави. Прапор України Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, І в голос й подумки співають, І Україну прославляють Гімн України. Плилися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих. і кличе в танок український. Вінок. Говорить доріжка два вишитих кінця своє личко, Щоб грязюка зійшла, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Рушник. У вінку зелена листя. У червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Я дерево символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Верба. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Людей він майже не боїться на даху будинку в'є гніздо і де вирішить він оселитися, навіки в будинок увійде добро. Лелека Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Україна.